На Донеччині поранених людей поліцейські евакуюють під обстрілами. Як живуть мешканці деокупованої Лиманської громади, розповімо докладно. Сили оборони продовжують звільняти захоплені території на Херсонщині.
У Лимані знайшли поховання, де захоронено близько 50 людей.
Дійсно, таке поховання знайшли, але зараз з'ясовується, хто там похований, бо там є таблички, бо є там, зараз наші люди там знаходяться і обслідують, будемо так моніторити цю ситуацію, хто там похований, що чи військові, чи цивільні.
Знищені російські літаки, покинута техніка, зруйновані будинки. Це те, що залишили після себе російські окупанти у Лимані.
Це була одна з баз російських окупантів. І, зокрема, ця частина, що ви бачите ззаді, це вони звозили, коли, щоб не перегорожувало дороги, вони звозили свою знищену техніку, яка, як правило, знищувалася нашою артилерією.
У лісах та на узбіччях досі залишаються тіла російських військових, розповідає Сергій Череватий.
Ця група, яка рухалася на цих автомобілях росіян, вони вже кинули свою військову техніку і тікали на тому, що вони забрали в цивільних людей в мікроавтобусах, автомобілях легкових. І наша диверсійна група перехопила їх і знищила повністю.
Протягом доби окупанти обстріляли 13 населених пунктів Донецької області, повідомляють у прес-службі поліцейських. Екіпаж поліції «Білий Янгол» продовжує евакуювати людей під обстрілами. Поранених везуть до лікарень.
Люди отримують здебільшого мінно-вибухові травми, осколкові поранення черевної порожнини, грудної клітини, кінцівок.
За тиждень «Білі Янголи» з Мар'їнської громади вивезли 15 людей. Вивозять поліцейські загиблих, їх дістають з-під завалів будинків. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
У центрі Лимана близько сотні людей стоять у черзі на отримання гуманітарної допомоги, видачу якої організували представники місцевої влади та українські військові. 71-річний Микола розповідає про життя в окупації.
Та ну як, вдома сиділи та й все. Ну, ми нікуди сильно не виходили, не попадались їм на, ну як сказати, не обращались до них, не попадались, ну так, нічого не трогали.
Під російською окупацією Лиман перебував 4 місяці. Окупанти залишили після себе перебиті лінії електропостачання та водогони, зруйновані будинки.
Ну, тут пожар был. Вот это так стенку разрушила. Вот.
Вот то там, где вы идете, видите? Такое. И там еще хуже. Вот.
Вы здесь живете?
И я тут уже не живу. Не знаю, а как тут жить?
Нині у місті немає електроенергії, газу та води. Люди готують їжу на багаттях у дворах.
Не знаем, как мы зимовать будем. Не знаем.
На околицях Лиману та у самому місті залишки згорілої військової техніки росіян. У дворі місцевої жительки Тетяни майорить український прапор.
Прапор ми забрали з Укрпошти. З моєї роботи її розбомбили, а ми туди пішли і знайшли його на смітнику. Забрали. Лежав в шухляді, Господь розпорядився так, що вони його не знайшли.
Нині у Лимані представники військової адміністрації проводять заходи щодо повернення міста до мирного життя. Людям привозять гуманітарну допомогу, медикаменти, хліб, документують руйнування будинків.
Частково по Лиману Укрпошта вже роздає пенсії, почала роздавати, будемо так казати, і допомогу від Червоного Хреста. Це вчора відбулося і сьогодні відбувається. Зараз вже склали потребу в матеріалах, потребу плівки, допустимо, необхідні матеріали, щоб там дещо позабивати вікна, відремонтувати дахи, де там що залишилось. Далі плануємо вже з понеділка відновити роботу наших медичних закладів.
Нагадую, український прапор над Лиманом офіційно підняли 4 жовтня. На сьогодні у місті залишилося близько 12 тисяч жителів. До повномасштабного російського вторгнення у Лимані проживало понад 22 тисячі людей. Вікторія Алексієва, новини на Суспільному, Донбас.
Повертатися в деокуповані населені пункти небезпечно, бої на околицях Луганської області тривають, повідомив Гайдай. Напередодні українські воїни в регіоні звільнили 6 населених пунктів. Їх у Генштабі не називають в цілях безпеки. Ще 19 вересня в Білогорівці Збройні сили України підняли український прапор.
Поки що не можна повертатись в населені пункти, які деокуповані. Треба, щоб лінія фронту все ж таки відійшла трохи подалі. В Білогорівці, ну, буквально 15-20 людей там проживає, от не більше, от пару десятків. І то, коли волонтери там підвозять їм якісь набори гуманітарні, то це буквально хвилини, тому що треба швидко все розвантажити і виїжджати звідти.
У Рубіжному росіяни ввели комендантську годину та посилили фільтраційні заходи, а через велику кількість поранених окупантів шпиталі облаштовують у школах. За інформацією Гайдая, на підкріплення до армії РФ прибули новомобілізовані.
В нас ми вже спостерігали і отих зеків, яких в ЧВК Вагнер понабирали.
Ми вже бачили і тих, хто свіжо мобілізований саме з Росії. Вони погано екіпіровані, вони взагалі не знають, куди їх привезли, вони не знають місцевості.
Ще три населені пункти Херсонщини звільнені від російських військ. Президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні повідомив про деокупацію сіл Бериславського району.
Тільки за цю добу на Херсонщині від псевдореферендуму було звільнено і стабілізовано такі населені пункти, як Нововоскресенське, Новогригорівка і Петропавлівка. Рух продовжується.
Війська РФ докладають зусиль, щоб втримати окуповані території. Протягом доби обстріляли з танків, мінометів, реактивної і ствольної артилерії три десятки прифронтових населених пунктів на півдні. Розвідують оперативну обстановку безпілотниками, використовують авіацію.
Надвечір ворог наніс авіаційний удар гелікоптером по наших позиціях. У відповідь нашою авіацією нанесено 4 удари по противнику, а підрозділами протиповітряної оборони двічі за день в районі Брускінського на Бериславщині знищено безпілотник-розвідник «Орлан-10».
Обстановка складна, але сили оборони поступово звільняють захоплені території. Війська РФ відступають, з ними починають пакувати речі їхні посіпаки.
В результаті поступового звільнення силами оборони тимчасово захоплених територій, одночасно з відходом підрозділів російських окупаційних військ, відзначається виїзд поплічників окупаційної влади. Схожа ситуація на тимчасово зайнятій території Херсонської області, де представники приватних охоронних компаній з тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим планують евакуюватися назад на півострів.
Вже не зможуть виїхати на Кримський півострів 58 військових РФ. Південне командування підтвердило їх ліквідацію. Також підрозділи ракетних військ артилерії знищили 9 танків, 17 одиниць техніки, 5 гаубиць, міномет, систему «Град», протитанковий ракетний комплекс, командно-штабну машину та два склади з боєприпасами. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Ольга разом зі своїми дітьми 12 і 14 років та мамою залишаються в окупованому місті. Виїхати не можуть, бо матір, яка відновлюється після тяжкої хвороби, не витримає дорогу. Усі так звані ініціативи від російської влади, розказує жінка, ігнорує. Російський паспорт не отримувала і дітей до шкіл не віддавала. Жінка говорить, заявою Путіна про масову диспансеризацію дітей на окупованих територіях налякана.
Я, звичайно, в шоці і категорично проти того, щоб моїх дітей хтось незрозумілий оглядав. Всі питання зі станом здоров'я моїх дітей ми вирішуємо з нашим педіатром дистанційно, який веде їх від народження. Зрозуміло, ні на яку диспансеризацію я добровільно їх не віддам.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, каже, що окупаційна влада на українських дітях робить досить великий акцент. Влітку намагалися зробити, щоб більше дітей виїхали за межі Херсонщини до Адигеї та інших регіонів РФ. Таке вони практикували і на сході України.
Є побоювання, що вони будуть вивозити їх нібито на масово на оздоровлення на територію Російської Федерації. І після цього дітей можуть не повертати, враховуючи, що йде деокупація області. Оце є ризик. Я дуже сподіваюся, що це не буде примусово все ж таки робитися, що до цього не дійде, але побачимо.
Заяви окупаційної влади, що діти мають пройти диспансеризацію, бо раніше вони не отримували належної медичної допомоги, є маніпуляційними, говорить лікар Максим Овчар. На Херсонщині з самого народження із дітьми працює патронажна служба.
Повністю забезпечені належною медичною допомогою, наглядом, періодичними профоглядами, щепленнями. Ніяких проблем немає взагалі.
За словами політолога Володимира Молчанова, тих, хто погодиться на цю пропозицію, не так багато. Це ті люди, які підтримують руський мір.
Скоріше за все, буде потім ініціатива така евакуація російських граждан із Херсона. Ну а граждан вони вже сказали, що всі зараз, незалежно від того, чи взяли вони паспорти чи ні, є російськими гражданами. Тому є така небезпека, що дітей просто можуть вивезти на територію хоча б окупованого Криму, а може і далі. Ну а потім вже батьки як такі, чи за ними потягнуться, чи залишаться без дітей. Це, власне, Росії на це начхати, їм головне дітей прихватизувати.
Більшість людей, які залишилися в місті, не погодиться і ігноруватимуть цю диспансеризацію, каже політолог, бо розуміють, що наслідки можуть бути непередбачуваними. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Завідувач відділення судинної хірургії Херсонської обласної лікарні Юрій Спірін виїхав із окупованого міста наприкінці квітня. Чоловік розповів, під час окупації зробили 3 термінові операції. Подальша робота стала неможливою через нестачу медичних матеріалів.
І розходного матеріалу, і тому операції вони постепенно, постепенно зменшувались. Ну і все, тому почали від'їжджати лікарі. Плюс дійсно це був страх цих обстрілів, бомбардувань. Ми дооперували ранених трошки, ну ще наших, да, українців, росіян до нас, слава Богу, не везли, нікого там не було. От. А потім такі проблеми, як столкнулася кардіохірургія, вони були в усіх відділеннях.
Юрій Спірін говорить, від постійних обстрілів у його дітей почалися панічні атаки. Вирішив відгукнутися на пропозицію директора Інституту серця Бориса Тодурова приїхати працювати до Києва. Тут лікар підтримує спілкування з пацієнтами-земляками. Новокаховчанин Андрій Чаус потребував лікарської допомоги. Чоловік говорить, йому пощастило зустріти в столиці медика, про якого чув у Херсоні.
Мабуть, мене таки у переносному розумінні слова війна догнала, і оці обставини, що з нею, будь вона проклята, догнала. Набрав Спіріна і Юрія Сергійовича, і на превелику радість він одразу підняв трубку, віднісся до мене дуже уважно, організував УЗІ серця, потім проходив я багатенько інших, потім на стаціонар у нього ж в інституті серця, і через деякий час зробили мені операцію.
Юрій Спірін консультує телефоном пацієнтів, котрі перебувають у Херсоні. На сьогодні в обласній лікарні лишилось 10-15% лікарів, виїхало багато медсестер.
Дійсно, приїхали травматологи, реаніматологи, приїжджав кардіохірург і гематологи. Кардіохірург уїхав через добу. Реанімація, травматологія провели там 2 тижні і також всі поїхали. Це були наші колеги з Санкт-Петербургу.
Війна змінила життя кожного українця, говорить Юрій Спірін, і доводиться жити в нових умовах. Незмінним є те, що Херсон – це Україна, тож треба дочекатися того дня, коли зможемо повернутися додому, каже лікар. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.